Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська компанія Inguar Defence представила концепт нової бойової машини піхоти Inguar сім. В оборонній компанії поки що не розкривають подробиць, проте зазначили, що їхні минулі успішні проєкти теж починалися з ілюстрації. Inguar три теж був не більше, ніж просто рендером, ілюстрацією. Як щодо Inguar сім, йдеться у дописі до концепту. На оприлюдненому концепті бойова машина піхоти озброєна бойовим модулем, який отримав автоматичну гармату. Ймовірно, тридцять міліметрів. Проти важкої бронетехніки на модуль встановлюється пускова установка з двома керованими протитанковими ракетами. На ілюстрації демонструється український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» компанії «Луч». У верхній частині башти розміщується, ймовірно, багатоканальний тепловізійний приціл, який встановили у захисну конструкцію. У задній частині башти встановили систему запуску димових гранат, які створюють аерозольні димові завіси. Також бойова машина піхоти має десантне відділення та додаткове бронювання корпусу, яке встановлюється з обох боків машини. Нагадаємо, що восени дві тисячі двадцять другого року Inguar Defence презентувала концепцію легких тактичних бронеавтомобілів з колісною базою чотири на чотири та шість на шість. А в березні дві тисячі двадцять четвертого року компанія офіційно представила нову бойову броньовану машину Inguar три. Розроблена та виготовлена українською компанією Inguar, бойова броньована машина Inguar три класу ем РЕП завершила проходження заводських тестів та рухається у напрямку державних випробувань. Цей автомобіль представляє собою нове покоління модульних тактичних бронемашин з окремою передньою та задньою бронекапсулою, завдяки яким її конфігурацію можна швидко змінити у варіант десантного автомобіля, пікап носія важкого озброєння. Вона оснащена комбінованим бронюванням, що складається з алюмінієвих та сталевих плит. Алюмінієві елементи виконані у модульному форматі для швидкої заміни. Використання алюмінію суттєво знизило вагу машини. Цей метал має високу в'язкість, що дозволяє поглинати більшу частину енергії кулі. Сталева бронеплита забезпечує основний захист та остаточно зупиняє уражаючі елементи. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.